Актуальні питання про здоров'я і не лише. До вашої уваги рубрика «Бережи себе» на УХ-радіо. Партнер рубрики – медичний центр «Оксфорд Медікал».
Добрий день! Мене звати Марта Гикавчук, я лікар-педіатр медичного центру Оксфорд Медікал Тернопіль.
Вакцинація дітей. За і проти. Що скажете?
Незважаючи на те, що у двадцять першому столітті більшість інфекційних захворювань можна профілактувати завдяки вакцинації, все ж таки є батьки, які проти імунопрофілактики. Чому ж так сталося? Взагалі-то корені ще лежать у сімнадцятому столітті, тобто з моменту виникнення вакцинації. А трапилось це, як всі ми знаємо, з в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, коли Едвард Дженнер винайшов вакцину проти натуральної віспи. Практично з того ж дня і з'явилися антивакцинатори. Як правило, це були прихильники релігійних течій і навіть лікарі. Ще досить негативним чинником щодо вакцинації стала стаття Вейкфілда, видана в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у журналі Lancet, де він описував, що вакцинація від кору, краснухи та паротиту може якимось чином бути пов'язана з виникненням аутизму у дітей. Проте пізніше ця інформація була спростована, адже для свого обстеження лікар взяв лише дванадцять пацієнтів, а також йому було проплачено іншою компанією, яка хотіла просунути свою вакцину.
Потрібно йти за державним графіком вакцинування чи є інший підхід?
Кожна країна має свій національний календар щеплень, який передбачає, від яких саме захворювань ми проводимо імунопрофілактику, а також інтервали, з якими ми повинні робити імунопрофілактику. Тому я рекомендую йти за державним календарем. Проте, якщо трапляються такі ситуації, коли дитина захворіла чи має якісь інші протипоказання, звичайно, цей календар можна змістити. Але якщо дитина здорова, то ми вакцинуємо так, як це регламентовано нашим календарем державним. В Україні вакцинація регламентується наступними наказами: п'ятсот дев'яносто п'ятим, п'ятсот п'ятдесят першим, дев'ятсот сорок сьомим та дві тисячі сімдесятим.
Які вакцини є обов'язковими і рекомендованими?
Згідно національного календаря щеплень, обов'язковими є наступні вакцини: від туберкульозу, гепатиту Б, дифтерії, кашлюка, правця, поліомієліту, гемофільної інфекції, кору, краснухи та паротиту, пневмококової інфекції, а також вакцинація від сказу. Це ситуативно. Що ж означає обов'язкові? Обов'язкові – це ті вакцини, які гарантує держава, тобто проплачуються із платників податків. Кожен пацієнт маленький може зробити дану вакцину безкоштовно, тобто звертається за місцем укладання декларації до педіатра чи сімейного лікаря. Рекомендовані вакцини – це ті, які не проплачуються з, за кошти платників податків, а повинні купуватися батьками самостійно. Можна зробити такі вакцини або у приватних центрах, або ж самостійно купувати в аптеці та робити за місцем укладання декларації. Які ж вакцини належать до рекомендованих? Це вакцинація від ротавірусної інфекції, вакцинація від пневмококу, вітряної віспи, менінгококової інфекції, кліщового енцефаліту та гепатиту А.
Від ротавірусу рекомендовано вакцинувати малюків з шеститижневого віку до двохмісячного віку. Ця вакцинація є надзвичайно важливою, адже запобігає розвиток у дитини інфекційного вірусного гастроентериту, який небезпечний у такій групі віковій з зневодненням та інтоксикацією. Що ж до вакцинації від вітряної віспи, то рекомендовано проводити її перед тим, як дитинка йде в організовані колективи, чи дошкільні, чи шкільні навчальні заклади. Рекомендовані дві дози згідно національного календаря щеплень. Вакцинація від менінгококової інфекції теж я би рекомендувала зробити тим діткам, які йдуть у дошкільний навчальний заклад, адже пік розвитку інфекції, такої як менінгококова, саме до двохрічного віку, і друга вікова категорія – це підліткова група. Тим, хто дуже любить подорожувати і є ризик заразитися через воду гепатитом А, рекомендую провести вакцинацію від гепатиту А. Її можна розпочинати із дванадцятимісячного віку. Схема вакцинації передбачає введення двох доз з інтервалом шести-дванадцяти місяців. Для тих людей, які проживають в ендемічних зонах щодо кліщового енцефаліту, рекомендую провести вакцинацію від даного захворювання. У нас є у державі вакцина, яка зареєстрована і передбачає введення декількох доз із введенням бустерних доз.
Чи можна замінити державну вакцину іншою?
Держава нам дає можливість провести вакцинацію безкоштовно по місцю укладання декларації. Проте ми повинні розуміти, що вакцини, які є на даний момент у державі, є індійськими. І дуже багатьох батьків саме це лякає, тому що вони викликають досить виражену реактогенність. Що ж це таке? Високу температуру тіла, неспокій, біль у ніжці. А така реакція зумовлена в першу чергу складом вакцини від кашлюку, дифтерії та правця. Адже саме в склад таких індійських вакцин входить целюлярний, тобто цільноклітинний компонент, який і дає такі важкі реакції. Якщо ж батьки бояться таких реакцій, то на сучасному ринку є альтернативи інших країн, наприклад, Франції та Бельгії. Це вакцини, в яких кашлюк міститься в трішки іншій формі, ацелюлярній, який не дає таких виражених реактогенних реакцій. Дякую за увагу!
Рубрика «Бережи себе». Актуальні питання про здоров'я і не лише на УХ-радіо. Війна за вікном, тому саме зараз варто берегти себе та здоров'я. Нам ще відбудовувати країну. Партнер рубрики «Медичний центр Оксфорд Медікал».